Вітаю! Компанія Медринок представляє вашій увазі аналізатор сечі MR 500. Це є новітня оптоелектронна та мікропроцесорна технологія для клінічного аналізу сечі. Він є точний та зручний у використанні. Для аналізатора MR 500 призначені тест-смужки. Медринок для аналізу сечі 10 параметрів. Вони власного імпорту. Вони можуть надати результати кількісного або напівкількісного аналізу, саме уробіліногену, білірубіну, кетонів, крові, білків, нітритів, лейкоцитів, глюкози, питомої ваги та pH. Даний аналізатор може працювати в двох режимах. В швидкому режимі надасть 120 зразків за одну годину та у повільному режимі зробить 60 зразків за одну годину. MR 500 має LCD-екран, який світиться жовтим кольором, клавіатуру, принтер, який вмонтований, секцію для смужок. Ззаді в нас розміщено декілька портів, а саме послідовний порт, паралельний порт, порт дроту живлення, а також гніздо запобіжника. Ну і, звичайна, кнопка включення та вимкнення. Даний аналізатор може зберігати 1000 записів. Кожен запис містить такі дані: час, порядковий номер, результат тесту тощо. Після кожного тесту прилад автоматично зберігає тест. Якщо кількість записів перевищує 1000, прилад відобразить фразу на екрані «Пам'ять заповнена. Будь ласка, очистіть записи». Тест не можна провести, якщо записи не очищено. Аналізатор задекларований та засертифікований в Україні. Наявний у нас на складі. Ціна конкурентна. Телефонуйте та замовляйте товар вже зараз, і ми його відвантажимо вам сьогодні. Мирного всім дня!